Всім привіт! Вітаю вас у нашому новому відео. У мене хоче квітнути троянда, погляньте. Оця малесенька-малесенька, яку я купувала в магазині. Ой, це що таке? Щось її їсть? Там бачу ці, бачите? Я не знаю, видно вам чи ні, але листочки в цяточку. Треба цей листочок відразу прибрати. Ой, і ще один зламала. Та що ж таке? <laughs> Мені здається, тільки ламаються листочки, то треба було відрізати, а я відламала. Я тут не тільки листочок відламала. Капець. Ну, в общем, <laughs> не суть, відросте. А тут бутончик. Так приємно. І цикламен квітне. Боже, обожнюю. Обожнюю, коли і взимку навіть квітнуть квіти. А ще треба дати їсти пташкам. І не дивлячись на цю сіру погоду, пішла жити цей день. Ну, а що робити? Бажаю вам гарного дня. Мені прийшла ідея перевірити цю клейку речовину. Знаєте на чому? <laughs> Зараз покажу. Хотіла сюди картини повісити, і вони в нас є. У нас є проходять ці дві картини. Я хочу їх забрати. Одна, правда, впала. То її зачепив, коли на ручках у мене був впала, треба її поремонтувати. Я хочу їх спробувати причепити ось сюди по одній, але не на гвіздочки, а на оту клейку речовину. Тому зараз перевіримо, чи будуть вони триматись чи ні. Вони, звісно, що вже старенькі, але вони мені подобаються. Це Кості його мама дарувала, не знаю коли, чи давала, чи дарувала. Хочу якраз перевірити, чи можна отут поремонтувати отак от. По факту ж можна вирівняти обережно. Правда, буде дуже видно, що це біле. Ну, не знаю. Хіба що якось отак от ще вирівняти, щоб горбика не було видно. Ну, тимчасово, я думаю, повісити, а там вже знайти якісь інші, але щось схоже із ними. Тому давайте сюди. А хто тут? Олень? Корова. Кажи, хто це? Хто це? Хто то? Коза. Я хочу ось сюди одну, я хочу 4, щоб краще трималося.
Тьома ще не спить. Я намагаюсь хоч щось зробити, поки Тьома не спить. Бегемот! Так, сюди. Бо я ж... Котик, так. Бо я хочу ще дерев'яні, мені дуже подобаються дерев'яні, але я не можу знайти такі, щоб мені подобались саме. То начебто й подобається те, що вони дерев'яні, але картинки взагалі не подобаються. А то хто? То броколі? Тьом, то броколі. Корова му каже. Тьома дивиться Кокомелон і показує мені магнітики. Ну що, перевіримо. Тепер головна умова ще його рівненько повісити. Це, мабуть, треба було виміряти. А ну, рівно. Ой, вони такі маленькі. Але хоч не голе. Зараз я їх більше приліплю. Начебто мені рівно. Я їх переміщала оцю, та мені подобається, як знаходиться. А тут переміщала, воно, мені здається, відстань. Оце отак і отак неправильно. А тут? А отут ширше, мені здається, ніж отут. Ну, я не знаю, подивимось, що Костя прийде, подивиться. Але на цих липучках воно дуже гарно тримається. На оцих. Тому я рекомендую. Ну, реально дуже гарно тримається. Якщо відпаде, я скажу, що воно відпало. І покажу вам, але поки що тримається. Я вирішила в спальню додати трішки свята. У нас ця гірлянда була, але вона висіла рівно. Мені захотілося якось, щоб вона висіла більш об'ємно, скажімо так. Гномика сюди поставила. Тут орхідея була, я її поламала жалюзями. Потім покажу. Поставила гномика. Ще хочу, звісно, було б круто, якби була якась різдвяна у нас постіль, але її немає. В цьому році, в наступному буде, <laughs> обіцяю. А зірочки. Мені захотілося сюди, дуже пуста була стіна, мені захотілося сюди повісити зірочки, які висіли отут. Їх тут немає, але я замовила, вже йдуть. <laughs> Ще я замовила знову зірочки, але трішки інші, ну такі, але колір інший, здається, золотистий більше. Тому повісила сюди зірочки, мені здається, так навіть більш затишніше. І повісила оцю гірлянду, яку ми вчора купили сюди, тому що на те вікно на кухню вона замала. І отак от вмикається.
Мені здається, сюди більш, ну так, щоб мені зручно було вмикати, вимикати її. Мені здається, гарненько вийшло. Я хотіла її повісити, можливо, навіть отак, перед зірочками ще. Але ж вона маленька, тому толком нікуди не підходить. І мені захотілося додати такого різдвяного затишку і в спальню. Тому мені подобається. Вже покажу, можливо, ввечері, як воно буде світитися. І я приліпила сюди, думала, чим його тримати. І сюди оцей клей. Клеєм приклеїла. І тут і тримається дуже добре. І оці зірочки, вони також на клеєві. Тримаються чудово. Ну, якщо, можливо, навіть їх краще там щось я просто приліпила. Але, можливо, щось там гарно зробити, щоб не дуже було видно, що то клей такий, як глина. Ну, а там у нас тримачі, фіксатори. Відкривай. А помахаєш привіт-привіт? Ти не вітався. Кажи привіт-привіт. Кажи привіт. <laughs> Куди пішов? А де животик у Тьоми? Живот. А ніжки де? Де ніжки? Де ноги, Тьом? А де ноги в Тьоми? А так, а ручки де? А де ручки? Ось ручки. А де волосся в Тьоми? Молодець. А вушка де? Де вушка, Тьом? Тьом! Кажи, я тобі показав вже досить. <laughs> Зараз Тьома ляже спати, мені треба буде це все прибрати. Бо ми до 11 сиділи, тут гралися, у нас тут і книги читали, і карточками гралися. Карточки це, звісно, форева. От як магнітики, так і карточки. Це те, про що не жалкуємо. Це ми купували, це бабуся Тьомі дарувала. Тому ні те, ні те от не жалкую зовсім. Що таке? Ага. Ще в мене в планах є зняти відео. Привіт-привіт. Є зняти відео, це топ подарунків, на мою думку, для діток від 1 року до 2. Десь так. Тому що в нас, в принципі, небагато є що показувати, але хоча б на власному досвіді, знаєте, хочеться поділитися, тому що я розумію, що знайдеться все одно люди, аудиторія, якій буде цікава саме ця тема. Якщо це не влогове буде відео, то ні, це <laughs> не буде влогове відео, це буде конкретне відео про подарунки.
Що, на мою думку, саме на мою думку, варто подарувати, і щоб ми хотіли. І плюс те, що, скажімо так, безглузді ідеї для подарунку, на нашу думку, те, що, наприклад, ми купили, а наш син ним не користується. Це все індивідуально, але все одно воно має місце бути. Точно так, як я записувала 5 чи 6 місяців тому огляд на видру для сну, а тоді воно набрало мало переглядів, тому що це конкретна тематика. І зараз вона вже має, здається, 2,4 тисячі переглядів. Перед Різдвом, перед Новим роком просто набирає топову кількість переглядів кожного дня їх дивляться, дивляться, дивляться. І знову тут. Це як і за цим відео із цуценям розумним. Це також відео було ж окремо знято для того, щоб для тих людей, яких цікавить ця тема. Але дуже дивно, що YouTube його рекомендує моє ж відео. Тобто ще не розповсюджує це відео на цільову аудиторію, а чисто контент, в якому пропонується, це в моєму відео. Як це працює, я не знаю, але сподіваюся, що YouTube розчехлиться і відправить туди тим людям, яким саме цікава ця іграшка і взагалі іграшки як подарунки. Погляньте, що я зробила із орхідеєю. Орхідея стояла в спальні на вікні, і я просто жалюзі дуже різко кинула, відпустила і розламала все листочки. Хочу його, мабуть, повністю обрізати. Дуже шкода <laughs> цю орхідейку. Щось вони в мене страдають останнім часом. Тут усі листочки треба прибрати. Тьома заснув, а це означає, що? Чи я буду зараз наводити порядки, щоб коли Тьома проснувся, хоч до вечора було що йому розкидати, що дитині ще робити? Розкидати, гратися. До речі, є деякі речі, які він вже носить назад. Наприклад, книжки він може віднести назад, кубики може на місце покласти. Тому ми привчаємо, <laughs> потихеньку привчаємо, що він вже вчився відносити деякі хоча б речі на місце. Ладно, пішла я прибирати. Постараюся швидко, як містер Пропер. Я задвигала диван, там був олень, <laughs> магнітик. І поламала йому голову.
Тому не знаю, буду давати Тьомі чи ні. Але дуже шкода. Ми, мабуть, на літо поміняємо цей коврик. Можливо, візьмемо якийсь більш менший, тому що так він займає, в принципі, для того, щоб гратися дитині, це нормально. Але він дуже вже такий, як сказати, ну, як правильно сказати, переломаний дуже і збережіє. І його вирівнюєш, вирівнюєш, але все одно. Плюс його нормально не помити, наприклад, в душі, тому що я ще хотіла поміняти його весною, але передумала на початку літа. В душі його не помити, тому що в нього є царапини. Отакі ось. І якщо туди попаде вода, вона може, по-перше, там і залишитись, по-друге, скажіть, я вам скажу, ну, коротше, якість буде вже набагато гірше. Тут ось. <laughs> Це дуже давно ми щось з ними зробили, не пам'ятаю вже що. Ну і плюс, чому я хотіла його поміняти ще весною на початку літа, тому що тут ось пляма є подряпини. Тут також пляма, це від кігтів. Тому чому я хотіла поміняти і тут ось. Чому я хотіла поміняти ще раніше, але все-таки передумала. А ще знаєте парадокс в чому? Наш син дуже любить котиків. Я дуже хотіла, щоб він полюбив собачок. Ми навіть купували йому собачки. Але ні, йому дуже подобаються котики. І в цій мірі, чесно кажучи, стає навіть ще важче. Тому що ти розумієш. Ну, ти що розумієш, навіть уявляєш. Я часто уявляю, якби Тьома жив без Макса. І Макс Тьоми. Вибачте, але мені ще важко. Але виговоритися хотілося. Тому вибачайте, що я тут порюмсала. Рюмсаю я часто, коли згадую.
Але таке життя. Тут нічого не вдієш. У нас вже є порвані книги, це від Кредо з цими очами такими. Тьома дуже любить цю книгу, він її гортає на ніч, коли лягає спати. І тут просто на одній з сторінок котики. Тому він її найбільше затягує і вже вчора порвав. Мало того, що порвав, то тут ось і так вже зірвано. Тому хочу зараз приклеїти це все скотчем. При тому, що інші сторінки, ну, ідеальні. Але ще оця сторона з котиками, вона найбільш юзаніша. І він ще любить магнітик котик також класти саме сюди до цих котиків. Логічне мислення в дитини є. Котик, значить, треба класти його до котиків. І так дуже часто буває. Там грався з трактором, іграшкою трактор. Пішов, знайшов карточку трактор і приніс. А що там, що іграшка зелена, що трактор зелений <laughs> на картинці. Тому приніс два трактора, або там дві коали приносить. Ну, коротше, логічне мислення в дитини є. Тому хочу зараз склеїти. Я не думала, що так швидко вже буду склеювати книжки. Я пам'ятаю, як в школі ці книжки клеїли, переклеювали. Інколи навіть, <clears throat> коли ми брали книжки з школи, ну, видавали точніше книжки. Зазвичай, коли здаєш книги, то треба їх уже позаклеювати, якщо десь щось порване. А нам видавали дуже часто погані книги. Ну, тобто були люди, діти, батьки, чи не знаю, хто як правильно сказати, недобросовісні, які не заклеювали. Тому було, ну що ж воно так не хоче відліплятися. Тому було дуже обідно. Чому я заклеюю, а попередня дитина не заклеювала? Де справедливість? Та що, це якийсь скотч поганий? Чи що? Чи я не вмію працювати? Та ні, це якийсь корявий скотч. А ні, не корявий. Ладно, нормальний. Мені, звісно, було б класно, якби ще, мабуть, скотчем заклеїти. А хоча, може, і так нормально буде. О, чудово. Чудово. Тут є оцей лезо, оце, але воно мені не подобається.
Тому найкращий метод, аніж ножиці, я не знаю. Отака. І заклеїли. Ой-ой-ой. Я, мабуть, ще отак піду. І отако. Не знаю, звісно, чи буде воно відкриватися тепер. Але перевіримо. Ну, давайте перевіряти. Ай-яй-яй, щось мама наробила не то. Що це таке? <laughs> Я розучилась заклеювати книги, уявляєте? Ну як так? Треба було поставити. Чи так зробити? Може отак, та і все. Ну, коротше, буде видно. Мама неправильно заклеїла. Так, все, заклеїла. Нормально відкривається, закривається. Але я вам скажу, що мені ще треба повчитися книги заклеювати нормально. Ще й тут підклеїла кутик оцей, який відривався. Тому тепер відкривається і закривається. Не все ідеально, але я буду вчитися. В общем, як гадаєш, що я використала для того, щоб тримались картини, крім там гвіздків і всього такого?
Ну, я скажу, ти
Вдягай, вдягай носки.
поганий цей. Скритна людина погана.
Чого?
Воно лежить воно на столі.
Да блін.
<laughs>
Так, а може то, я не знаю, просто якісь етикетки, ні?
Що? Я знаю, що це таке.
Прикинь? І приліпилася. Піди помацай.
То есть, в принципе, если я ночью встану и воно гепнеться батарея.
Ну піди помацай. Вже возмущається. І що скажеш?
То есть, я можу пробовать снять?
Ні, не треба.
А чого?
Ну, знять воно зніметься, звісно, що. Але ж воно тримається.
А можна питання? А як воно буде до цієї поверхності на стінах?
В плані.
Не проще буде було в одну маленьку дирочку, чим просто буде дирки відліплятися від цієї краски.
Воно не видно. Будь здоров, правда, бачиш?
Що ти підтверждаєш мамі?
Воно не буде видно. Ні, я тобі навіть зараз покажу. Ой, я його зараз не відліплю.
Ти його відліпила?
Ну, коротше, дивись, від стіни воно відліпляється дуже чудово. <laughs> Від картини. Тому що картини залишилась.
Блін, ну дирка в стіні вже.
Я оце ось ще диви підлампічила, поглянь, цією штукою.
О, господи.
Зараз треба буде поміняти. Будеш? Тьома. Хто там? Мурашки, та? Будеш? Хурма. Кусай.
Перший раз.
Ні. Не любить хурму.
Мамин.
Помідори не любить. Діти. Я багато знаю дітей, які обожнюють помідори. Тьома не любить, огірки більше любить. Хурму любить. <laughs> Що він ще любить таке, що ти не любиш, а люблю я?
Паштет.
Паштет, да. Угу. Да.
Ну, це все корисне, поэтому я не проти.
Угу. Тут тільки ж заснув. Щось вже крутиться. Щось Тьома сьогодні складно засипав. Він почав плакати. Ще навіть Костя прийшов. Тьом. Щось таке реально, начебто, ну, здається, можливо, перегуляв. Зараз я каву попробую. До речі, знаєте, що я хотіла сказати? Стосовно оцих прикрас, які нам привезла, ну, передала дівчинка із Нідерландів. Це не просто прикраси, це не сережки. А це прикраси із її новорічної ялинки. Різдвяної, новорічної. Коротше, в неї ялинка, вона ставить ялинку. І отакими от прикрасами прикрашає. В неї майже вся така ялинка, так?
Так.
І як вона сказала, в Нідерландах прийнято, то є така традиція, що і зі своєї ялинки ти щось даруєш там друзям, рідним. І от вона подарувала 3 штуки, кожному по одній. Це так прикольно. Незвично. Взагалі в нас якось немає якихось таких ось символічних іграшок на ялинку. Тому що ми не знаємо, коли ялинку ставимо, коли не ставимо. Живемо то тут, то там. <laughs> То так воно і виходить. Можливо, коли ось дитина з'явилась, можливо, в цьому випадку вже буде якось більш стабільніше, і то не факт. Ще я казала Кості, якщо на наступний рік буде все окей, то хочеться вже в Тьомі, щоб також було більш, знаєте, такий святковий настрій в плані там постіль, різдвяно-новорічна, така, знаєте, зимова, там піжама те ж саме і все таке. Добавляти того, мабуть, що, якщо правильно сказати, чого нам не вистачало і чого хотілося б, щоб було в дитині. Тому таке.
А взагалі я хочу зараз попити каву з Костю. Костя там своїми справами займається, він тут поряд. Поряд. Так?
Хто?
Ти. Тому хочемо посидіти, поспілкуватися, да. Зайнятися своїми справами ділові. Ми з тобою такі ділові, що капець.
Та капець.
І буду завершувати вже цей влог. Дякую, що провели його з нами. Подивились. Бажаю вам гарного настрою, всього найкращого. Не забудьте поставити вподобайку і побачимось в наступному відео. Пока-пока!